Виконаємо вправу двісті тридцять один із підручника «Хімія десятий клас», автори Попель, Крикля. Напишіть схему реакції полімеризації сполуки ось такої. Це хлор, флуор, подвійний зв'язок, це флуор два. Отже, мономер в нас дано, це хлор, флуор, це флуор два. Під час полімеризації відбувається наступне. Розривається пі-зв'язок, так? Тобто один зв'язочок розривається, залишається лише один. У нас лишиться це хлор, флуор, один зв'язок, це флуор два. Даний зв'язок розривається навпіл, і ми маємо е, валентні електрони, які зумовлюють продовження даного ланцюжка. Тобто такі ж фрагменти будуть приєднуватись одна, е, до цього фрагмента з правої сторони і з лівої. Тобто звідси йде продовження ланцюжка і звідси. І це все повторюється n разів. Оскільки фрагмент, ось цей, ця ланка повторюється n разів, а вона утворюється з однієї молекули вихідної речовини мономеру, тому кількість молекул мономеру теж буде n разів. Отже, склали ми рівняння реакції полімеризації, верніше схему реакції полімеризації даної речовини.